Хлорофіл – зелений тренд або реальна цінність. Існує думка, що хлорофіл – це маркетинговий зелений тренд без реальної цінності, але ця думка базується переважно на критиці рідких розчинів хлорофілу, що часто містять штучні добавки, стабілізатори або хлорофілін – синтетичний аналог. Але дослідження про користь природного хлорофілу для здоров'я людини існують, особливо в контексті профілактики, детоксикації, загоєння тканин, усунення запахів, покращення складу крові та захисту клітин. Що ж каже наука про хлорофіл? Хлорофіл здатен нейтралізувати вільні радикали, що захищає клітини від старіння та мутацій. Дослідження на мишах та в лабораторних умовах показують зменшення запальних процесів. Хлорофіл у порошковій формі з клітковиною може зв'язувати токсини, важкі метали, шкідливі сполуки з їжі. Це знижує навантаження на печінку і нирки. У клінічних дослідженнях доведено, що хлорофіл знижував неприємний запах у людей з костоломою, ураженням печінки та іншими хворобами. Пацієнти відзначали покращення стану шкіри, зменшення вугрів. За структурою хлорофіл дуже подібний до гемоглобіну, замість заліза – магній у центрі молекули. Є докази, що він може стимулювати утворення еритроцитів та покращити постачання кисню. Отже, хлорофіл не профанація, якщо він натуральний, а не синтетичний, має волокна, які справді очищують, приймається регулярно і правильно, а також не сприймається як панацея, а частина цілісного підходу до здоров'я.